Собача доля у Чернігові незабаром перестане дошкуляти людям. У місцевій мерії мають гарну новину. Скоро для чотирилапих безхатьків в обласному центрі з'являться стіни і дах над головою. Управління житлово-комунального господарства Чернігівської міської ради вже уклало угоду з підрядником на будівництво пункту тимчасового утримання тварин. Про проблему безпритульних собак у Чернігові не говорив хіба що лінивий. Зграї бездомних тварин неодноразово нападали на людей, і про це писали газети, говорили на телебаченні. І ось нарешті у цьому питанні замайоріла хоч якась конкретика. Держава виділила 2,5 мільйони гривень для спорудження притулку для бездомних тварин. Земельна ділянка під цей об'єкт площею близько гектара розташована у промисловій зоні на вулиці Любченка. Люди тут майже не мешкають, а от бездомних сірків та рябків вистачає. Подекуди вони й взагалі проходу не дають.
Животные теж ні в чому не винуваті, що їх стільки розвелося. Нас вони поки не трогали, нас не касалося.
Собака – друг людини, а от навпаки буває не завжди. Хто ж тобі так вуха роздер?
Забегают на территорию, так гоняем.
Але відтепер собаче життя в Чернігові має змінитися, твердять комунальники. В новозбудованому притулку на песиків в штаті працюватимуть еколог, ветеринар і навіть кухар. В цей час волонтери шукатимуть для них господарів.
Должна вестись работа по отыскиванию волонтеров. То есть целая сеть волонтеров, которые могут это животное взять на содержание. Грубо говоря, это не значит, что он придет его в квартиру, а просто несколько животных, которыми этот волонтер опекуется.
На території пункту розмістять 39 вольєрів для собак, адміністративно-побутові приміщення з ветпунктом та кухнею. Одночасно в притулку утримуватимуть 183 собаки.